Підтримувати Україну стільки, скільки потрібно, і виступати за її приєднання до Євросоюзу і НАТО. Такою може бути політика нового уряду у Німеччині. Після дострокових виборів країна отримує нову правлячу коаліцію. Християнські демократи і соціал-демократи домовилися про створення спільного уряду. Коаліційну угоду обсягом у сто сорок шість сторінок офіційно представили у Берліні. Головні теми – це економіка, боротьба з нелегальною міграцією і безпека. Вибори нового уряду у німецькому Бундестазі мають пройти на початку травня. А докладніше про це Наталя Фібрік розповість.
Більш сучасна, безпечна та економічно сильна. Такою хочуть зробити Німеччину партії, що планують увійти в наступний уряд країни. Християнські демократи з Ха Де Ес Ха Ес Ес та соціал-демократи із Ес Де Пе Ен домовилися про текст коаліційної угоди. сто сорок шість сторінок – це політичний курс на оновлення країни, каже ймовірний майбутній канцлер Фрідріх Мерц.
Der nun vorliegende Koalitionsvertrag ist das Ergebnis intensiver Beratungen und Verhandlungen.
Коаліційна угода – це результат інтенсивних консультацій та переговорів, але перш за все це дуже сильний і чіткий сигнал для громадян нашої країни.
Er ist aber vor allem ein sehr starkes und klares Signal an die Bürgerinnen und Bürger unseres Landes.
І це також чіткий сигнал для наших партнерів у Європейському Союзі.
Und er ist auch ein klares Signal an unsere Partner in der Europäischen Union.
Німеччина отримує уряд, який здатен діяти і має силу діяти.
Deutschland.
Головним завданням називають відновлення німецької економіки. Це передвиборча обіцянка християнських демократів – зменшити податки для бізнесу, стимулювати інвестиції, створити нові робочі місця. Для цього хочуть сформувати німецьке Мінцифри, щоби модернізувати держуправління і зробити держпослуги швидшими і доступнішими.
Müssen arbeiten und die Faxgeräte in unserem Land müssen entsorgt werden.
Екскаватори повинні працювати, а факси у нашій країні треба повикидати.
Unsere Wirtschaft muss wachsen.
Наша економіка повинна зростати.
So sichern wir Arbeitsplätze, so stärken wir unser Land, so stärken wir unsere Industrie, so holen wir Zukunftsbranchen in unser Land.
Так ми забезпечимо робочі місця. Так ми зміцнимо нашу країну. Так ми зміцнимо нашу промисловість.
Made in Germany braucht Investitionen, mittelfristig auch Entlastung, und das in dieser Reihenfolge.
Зроблено в Німеччині також потребує інвестицій у середньостроковій перспективі.
Кардинальні зміни можуть бути в міграційній політиці, щоби побороти нелегальну міграцію. Хочуть запровадити контроль на національних кордонах, зупинити програми добровільного прийому біженців, скоротити можливості воз'єднання родин, пришвидшити депортацію мігрантів без легального статусу. Реформують і політику щодо українських шукачів притулку. Українці, що прибуватимуть до Німеччини, вже не зможуть розраховувати на допомогу з безробіття на рівні громадян країни. Наразі п'ятсот шістдесят три євро на місяць. Швидше це будуть виплати на рівні шукачів притулку. Це чотириста шістдесят євро на місяць для тих, хто цього потребує. Виплати можуть почати нараховувати на спеціальні платіжні картки, якими здебільшого можна розраховуватися за товари. Майбутній уряд у разі обрання обіцяє інвестувати в армію і оборону. Росію в документі назвали найбільшою і найпрямішою загрозою. Європа може на нас покластися, каже Мерц.
Key message to Donald Trump is Germany is back on track.
Ключове повідомлення для Дональда Трампа таке: Німеччина знову на правильному шляху, Німеччина виконає свої оборонні зобов'язання, і Німеччина готова зміцнювати власну конкурентоспроможність.
Germany will fulfill the obligations in terms of defense, and Germany is willing to strengthen their own competitiveness.
І це не лише Німеччина, це Європа, Європейський Союз.
And that is not just Germany, that is Europe, the European Union, and Germany will be again a very strong partner within the European Union, and we will bring the European Union forward.
І Німеччина знову буде дуже сильним партнером в Європейському Союзі. І ми будемо рухати Європейський Союз вперед.
Планують продовжити підтримку України стільки, скільки потрібно, і виступати за вступ України до Є С і НАТО. От тільки поставок далекобійних ракет «Таурус» не обіцяють. Формальне голосування в Бундестазі за нового канцлера може відбутися сьомого травня. Перед цим текст угоди ще отримає схвалення від партій, що увійдуть до коаліції. Тиск на Мерца величезний. Рейтинг його партії ще до вступу до посаду став падати. А от проросійська альтернатива для Німеччини вирівнялася із консерваторами, а за деякими опитуваннями навіть стала найсильнішою політсилою в Німеччині. Із Берліна Наталя Фібріх та Денис Савченко, Т С Н один плюс один.